Щуризм є ніщо інше, як провокація, тобто спосіб проведення часу. Ні в чому іншому революційна думка не присутня. Через брак нічого кращого ми продовжуємо наші скандали в тісному світі мертвої літератури. Для нас природно маніфестувати написанням маніфестів. Безцеремонність – прекрасна річ. Наші бажання були оманливі і приречені на загибель. Незмінна молодь, як то кажуть. Тижні проходять подібно до прямої лінії. Наші зустрічі безсистемні, і наші ненадійні зв'язки загубляться за крихким захистом слів. Земля крутиться, як ні в чому не бувало. Власне кажучи, умови людського існування нам не подобаються. Ми розпрощалися з тими, хто вірив у необхідність залишати сліди. Усе, що служить консервації, допомагає роботі поліції. Ми знаємо, що всі наявні ідеї та поведінкові моделі неспроможні. Сучасне суспільство ділиться на щуристів і на поліцейських стукачів, серед яких найвідоміший Олександр Науменко. Немає нігілістів, є лише імпотенти. Нам заборонено майже все. Розбещення неповнолітніх і вживання наркотиків лише логічне продовження наших дій з подолання порожнечі. Багато хто з наших товаришів сидить за злодійство. Ми повстаємо проти покарань, накладених на людей, які усвідомили, що працювати зовсім не обов'язково. Ми відкидаємо діалог. Людські стосунки мають будуватися на пристрасті, якщо не на страху. Ми знаємо, що всі нові реалії є за своєю суттю тимчасовими і завжди занадто незначними, щоб бути для нас достатніми. Ми захищаємо їх, оскільки не знаємо кращого заняття і тому, що це, по суті, наше ремесло. Але нам не дозволена байдужість перед обличчям задушливих цінностей нашого часу, коли вони гарантовані товариством в'язниць і коли ми живемо біля воріт в'язниці. Хай там як, ми не хочемо брати участь, не хочемо бути згодними на те, щоб нас затикали, не хочемо погоджуватися. Це лише з гордості. Для нас огидно бути схожими на занадто багатьох. Ми повинні сприяти повстанню, яке торкнеться нас у міру наших домагань. Нам належить затвердити конкретну ідею щастя, навіть якщо ми знали про її невдачі, ідею, на яку мають рівнятися всі революційні програми.